Мені здається, що вже сімдесят вісім років можна би лежати на дивані, але є таке слово «треба». І тому тільки завдяки тому, що треба, ти працюєш, працюєш і працюєш.
Дядя Гриша розповідає, незважаючи на поважний вік, продовжує їздити містами України, збирає гроші для українських військових. Пересувається чоловік на кріслі колісному.
Хотілося б отримати швидше перемогу, щоб потім по всіх цих містах їздити просто для задоволення.
У Луцьку, каже Григорій Янченко, втретє. Приїхав сюди чотири дні тому.
І в кожному місті на цей час у мене ж з'явилися знайомі, місцеві волонтери, просто знайомі, які пропонують мені проживання у себе.
Герой. Таких мало є. Я вже його третій раз, раз фотографувалась, там в ЦУМі його зустріла.
Бачила дядю Грішу по телебаченню. Він бойовий чоловік. Таке пережити і виїхати, то смілива людина. Побільше таких людей. У мене брат загинув, тільки поховали, теж на Курщині загинув.
Волонтерить Григорій Янченко із дві тисячі чотирнадцятого року. За цей час, говорить, назбирав для українських бійців дванадцять мільйонів гривень. Звітує на своїй сторінці у Фейсбук, де має понад сім тисяч підписників.
Їм потрібно все. І автомобілі, і дрони, і сітки, ті ж сітки. Здається, така дрібничка, але сітки спасають дуже багато життя військовим.
Родом Григорій із Чернігівщини. Останні п'ятдесят шість років, каже, жив у Херсоні. Був там під час окупації.
Це якраз кадри із мого перебування в окупації в Херсоні. І от я їздив в такому стані по місту і збирав донати знову ж таки на допомогу нашим Збройним силам. Лівий берег він в окупації, а правий берег, там де сам Херсон, він дуже-дуже обстрілюється, потужно обстрілюється. Але я сподіваюся на те, що через деякий час ми повернемося і заживемо навіть краще, ніж до війни. І ще хотів би сказати, що прапори, які знаходяться разом зі мною, один прапор – це нагадування людям, що це Херсонщина.
Дядя Гриша нині збирає гроші для двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади та п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Після Луцька волонтер хоче відвідати Рівне. Згодом, каже, планує поїздку до військових на Покровський напрямок. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.